Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього гостя. Він у нас іще не був, але про його роботу, про роботу його підприємства ми знаємо недостатньо. <laughs> Хотів сказати достатньо багато, недостатньо багато, тому і запросили. Я дуже вдячний, що він прийшов. Сьогодні у нас в гостях Валентин Олегович Салманов, директор Вінницького казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Валентине Олеговичу, я радий вас вітати в нашій студії.
Доброго дня.
Не, не кожного дня ми чуємо слово «казенне». Казенне підприємство, казенний виріб або там ще щось. Не кожного дня. Е, Наведіть, будь ласка, приклад е, синоніма до слова «казенне».
Ну, синонім казенного підприємства – це є повністю державне підприємство.
І це буде абсолютно правильно.
Абсолютно правильно, яке належить державі.
Чому тоді одні називаються державне підприємство, інше казенне? Вони мають якусь специфіку роботи.
Ні, робота однакова, це просто є юридична специфіка.
А, це просто юридична специфіка.
Так, формальність.
А, Валентине Олеговичу, скільки вже існує вінницьке підприємство?
Ну, хочу вам похвалитися і всім вінничанам так само сказати, або і українцям, що у слідучому році ми будемо святкувати дев'яносторіччя заводу. Це
І це зовсім не на правах реклами прозвучало, <laughs> так що ми, ми в очікуванні цієї дати.
Так, так, це...
А, скільки взагалі таких казенних підприємств є в Україні?
Ну, раніше кожна область мала таке підприємство, а зараз є з діючих є е, порядка шести.
Тобто, якщо раніше було двадцять шість чи двадцять сім, якщо там брати ще окремо Крим і так далі, і так далі, то зараз всього лише в п'ять разів менше.
Так, так. Так.
А чи говорить, чи ми можемо говорити про те, що у вас настільки ж і виросли, виросло і навантаження, і потреби, і завантаженість роботою?
Е, ні, тому що більшість підприємств е, на ринок почали виходити приватні підприємства, і там, де державні заводи програвали конкуренцію, вони закривались, а держав...
Угу.
а приватні працювали. А ми в Вінниці вистояли, ми тримаємо наш клас, нашу марку, нам довіряють люди, і тому ми надалі працюємо. І хочу так, також вам сказати, що в двадцятому і двадцять першому році ми були визнані як лідери галузі. Це мають вінничани знати, і їм має це бути приємно за наше підприємство.
Ну, звісно, приємно, коли Вінниця з таким позитивом згадується, тим більше виробнича Вінниця, так же ж можна сказати.
Так.
Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, що Вінницьке казенне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство виготовляє безкоштовно, я тут е- підкреслюю особливо, зараз про це будемо говорити, безкоштовно забезпечує осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, постраждалих внаслідок антитерористичної операції, ООС, а також інших окремих категорій населення засобами реабілітації, а саме, що входить в засоби реабілітації, це протезно-ортопедичні вироби, ортопедичне взуття, устілки, ну і, напевно, якісь іще, цей перелік можна продовжувати. Це офіційна інформація, я її взяв з вашої сторінки, зі сторінки вашого підприємства. Е, як я вже сказав, а окремий акцент на слові «безкоштовне». Е, пане Валентине, безкоштовно. І яким чином вдається вам, при тому, при всьому, що ви сказали, що ми в минулому році стали е, лідерами галузі, що дуже непросте, не, непросте, а специфічне підприємство, як вам тим більше в наших зараз теперішніх умовах вдається робити це безкоштовно?
Ну, дивіться, тут я вас трошки поправлю, тому що нічого безкоштовного немає, правильно? Е, так, тому, е, безкоштовно для людей з інвалідністю.
Звісно, тому і питаю. Угу.
Це є держава проплачує за ці вироби нам кошти. Тобто для людини вони будуть безкоштовно, але держава має граничні ціни, в які ми маємо війти, щоб зробити цей вибір, виріб.
Угу.
От таким чином.
Таким чином. А, але у вас дуже, на жаль, от вибачте, але я буду казати на жаль, тому що інвалідність, ну, це страшна річ. По суті, це антиприродна, це страшна просто річ. Але ви маєте дуже широкий спектр. Тут є і дорослі люди, тут є і бійці. Зараз ми в першу чергу про це будемо говорити. Тут є і діти, на жаль, є діти, які, знову-таки, а якимось чином у кожного своя страшна історія, а, стають інвалідами. І ви їм допомагаєте.
Так.
Ви ж їм допомагаєте.
Так.
Спектр е, виробів, яке на сьогоднішній день може запропонувати Вінницьке казенне підприємство.
Ну, значить, по-перше, ортопедичне взуття. Це є індивідуальний виріб, який ми робимо під кожну людину з урахуванням її потреб, з урахуванням її всіх, е, в когось є якась кісточка випирає, в когось палець на палець заходить, в когось одна нога більша за іншу ногу.
Угу.
І це, ну, здається, що такого, так, одна нога більша за іншу ногу, там хоча б на два сантиметри.
Угу.
Але це велика проблема, тому що зміщуються всі органи, порушується робота хребта, і воно за собою як, як сніжний ком нарощ, нарощує, і з роками ці проблеми стають більше.
Натягує і, і угу. інші проблеми, та.
Особливо, коли це не услідкуєш в дитячому віці.
І коли ви звертаєтесь до нас на підприємство, вас оглядає лікар наш, і ми дивимося, якщо там потрібно взуття, ми шиємо любе взуття, дитяче, жіноче, чоловіче, любої складності.
Я, вибачте, хочу е, уточнити. Е, людина приходить до вас на підприємство і в будь-якому випадку все-таки є ще огляд лікаря. Але прийти до е, вас, прийти на ваше підприємство, також, напевно, треба пройти профільного спеціаліста, ну, починаючи від сімейного лікаря.
Обов'язково. Ну,
Спочатку сказати, в мене є якась певна проблема, потім сімейний лікар має направити на профільний, на профільний огляд.
дивіться, давайте розіб'ємо на, на, на дві таких категорії людей. Осіб з інвалідністю і простих людей, які хочуть собі придбати за кошти ортопедичні устілки, наприклад.
Так. Угу, угу.
Якщо проста людина хоче собі ортопедичне взуття чи стільки, їй нікуди не треба, вона зразу звертається до нас. Наш лікар її приймає, дивиться, які є проблеми, і ми виготовляємо будь-який виріб з урахуванням потреб цієї людини.
Але може бути і інша ситуація, що е, як іноді, на жаль, також таке буває, що ми собі нафантазуємо, ми собі самі поставили, поставимо діагноз, ми самі собі вирішили, що нам це треба. Е, людина приходить до вас, і ваш лікар може сказати, заспокійся, в тебе все нормально, і тобі вони не потрібні.
Звичайно, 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 лікарі ж професійні, вони бачать, якщо у людини гарна стопа, обі кінцівки мають одна, о, да, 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 одна.
Таке, ну, так же ж. <laughs> Угу. По-перше, вони є.
Ні, ми зараз говоримо за цю категорію, що не мають інвалідності, тому що ми як безкоштовно виготовляємо, ми так само можемо і продавати за готівку наші вироби.
Вони є і нормальні. Угу. Угу, угу.
А якщо приходить особа з інвалідністю, то щоб її забезпечити безкоштовно, нам необхідний комплект документів там. Їм достатньо позвонити до нас, ми їм скажемо, що сформувати, або допоможемо в телефонному режимі це зробити.
Угу.
Вона звертається до нас, приносить цей комплект документів, ми виробляємо виріб і, і видаємо їй. Вона примірює, каже, все добре, і забирає.
Як, як змінилася система роботи підприємства після двадцять четвертого лютого?
Ну, з початком уже, так скажемо, повномасштабної війни Росії проти України, ну, як це не важко сказати, але дуже стрімко помолодшав вік ампутантів.
Угу.
Звертаються вже багато молодих хлопців, багато, ну, і молодих, я маю двадцятилітніх, двадцять п'ять років, вісімнадцять років, з мінно-осколковими пораненнями, з різними степенями ампутації.
Угу.
Але ми, ми готові до цього виклику. І мушу вам сказати, що До нас вже зверту, звернулися багато хлопців, і вони вже пересуваються. Наприклад, якби ви побачили бійця у штанах, як він іде, ви б навіть не, не замітили, що у нього нема кінців.
Навіть би не було натяку на те, що людина має так.
Абсолютно, абсолютно. У нього дві руки свобідні, він не користується милицями, паличками, він іде як повноцінна людина і займається, і вже дехто навіть далі продовжив службу.
Угу. Ось тут, напевно, треба зараз поговорити про, ну, по-перше, крім того, що е, ортопедичне, от ви почали говорити, ортопедичне взуття, я зараз просто проговорю е, ще ряд е, е, виробів, якими забезпечує це підприємство, наше підприємство вінницьке, це протези, ортопедичне взуття, про яке вже сказав гість, е, ортези, е, бандажі, корсети і устілки. Про устілки ми також трішки говорили. А я ось про що хотів запитати. Ми зараз повернемося ще до вашого, до цього набору, набору, що виготовляє підприємство. Я про хлопців хотів поговорити, про молодих. Практично також вони абсолютно спокійно можуть до вас звертатися. Я хотів запитатися про матеріали, з яких на сьогоднішній день ваше підприємство може здійснювати, виготовляти, наприклад, ті самі протези.
Ну, ну дивіться, я вам так технологічно я вам скажу, що всі матеріали і всі комплектуючі у нас є закордонні.
Технологічність. От ви... Угу.
Так склалося в світі, що є такий лідер галузі, така німецька компанія Ottobock, у нас з нею підписаний контракт, і ми е, купуємо комплекту, комплектації, всі йдуть з цієї фірми. Е, про що це говорить? Що люди, які протезуються за кордоном, вони протезуються так само і в Україні з тих самих матеріалів і отримують той самий виріб.
Угу.
Нічим не краще, нічим не гірше.
Тільки різниця є в тому, що якщо ти робиш це за кордоном, або, наприклад, ті самі закордонні інваліди, якщо вони звертаються, то вони мають, вони йдуть зовсім іншою системою. Вони можуть платити, вони можуть використовувати там, можливо, якісь там свої знижки, свої програми.
Ну, звичайно.
Та, а наші...
За кордон, коли ви звертаєтесь, ну, немає такого для бійця, можливо, це буде, він не буде нічого платити, але це хтось буде оплачувати, або держава це буде оплачувати, або волонтери будуть збирати кошти.
Угу.
А коли у нас є таке підприємство, де це можна отримати безкоштовно, ну, на мою думку, краще ці кошти зібрані допомогти інше якось нашому, так, там, на, на жилищні питання, там, на купівлю автомобілів для подальшого працевлаштування хлопця.
Направити на іншу допомогу. Угу.
А ми виготовляємо такий самий виріб з таких самих комплектуючих, така сама вага в нього, такий самий колір, ну, все таке саме, як за кордоном. Але це отримує людина безкоштовно. І саме найголовніше, про що ми забуваємо, що е, коли ми виготовляємо протез, найголовніше виготовлення протезу – це симбіоз роботи протезиста пацієнта і виробу. Розумієте, коли протезист з пацієнтом спілкується постійно, він знає його стан, він знає його фізичні можливості, так?
Угу. І може його спостерігати, тобто в динаміці, то, що говорять лікарі.
Спостер... Пості... Коли до нас людина звертається, ми вже її ведемо протягом, і протягом всього її життя. І е, гарантію даємо на наші вироби на три роки. Через три роки він може новий виріб отримати.
Угу.
Протягом всього цього часу всі ремонти, всі неполадки, е, зміни, людина поправилась, людина похудала, треба поміняти культиприймач. Ми це все робимо безкоштовно.
Е, тобто е, і після гарантійне, і після гарантійного обслуговування, як то кажуть.
Так, так, так.
Окей. Е, так, про протези ми поговорили, про ортопедичне взуття так. Ортези. Також слово, яке, ну, не дуже часто ми е, вживаємо.
Я би хотів ще повернутися, якщо можна, до протезування і ще пояснити, що у нас є на підприємстві.
Прошу.
На державному підприємстві у нас є своє стаціонарне відділення. Воно у нас є на тридцять ліжкомісць.
Угу.
Це як на, воно обладнане зараз за допомогою волонтерів, небайдужих людей. Ми зараз обладнали йому всім необхідним реабілітаційним обладнанням. Людина, яка поступає до нас на стаціонарне протезування, первинники всі мають проходити стаціонарне, стаціонарне, через стаціонар, тому що ми їх там ставимо на ноги, вчимо ходити на різних типах бруківка, асфальти, сходинки.
Угу.
Це все треба людину як заново починати вчити. У нас на підприємстві є своя столова, чотирьохразове харчування, є свій спортзал, є своя зона відпочинку, є і більярд, і теніс. Коли вони ходять і грають більярд і теніс, це так само йде реабілітація. Вони вчаться пересуватися, вчаться бути активними.
Угу.
Це дуже важливо, щоб всі первинники, якого є первинна ампутація особливо, проходили через стаціонарне лікування. Вони мають під контролем спеціалістів вчитися ходити. Це як дитина вчиться ходити, це так само і пацієнт з самого початку він має навчитися ходити, довіряти протезисту і довіряти тому виробу, який протезист зробив.
Тобто е, оцю, е, е, цей відрізок шляху, цей відрізок е, часу ніяким чином ним не можна нехтувати. Ніяким чином.
Чим, чим довше відкладати цю справу, тим потім буде важче ходити.
Угу. Угу, угу.
А, а якщо дуже довго її відкласти, то ми прийдемо до того, що і неможливо буде вже ходити з протезом.
Угу.
Коли буде запущена контрактура і
Ну, тобто можна самому себе, самому собі і нашкодити можна.
самому собі нашкодити. Так.
А, окей, е, ще раз я повернуся до... Це незнайомі мені абсолютно слова.
Угу.
Е, ортези, е, це апарати, тутора-апарати.
Так, так, так.
Що це? Два слова про них.
Ну, дивіться, якщо ми почнемо, є Воно не ділиться, як там дитячі чи дорослі.
Угу.
Є дітки, які мають проблему Д Ц П або там ще й інші хвороби. Вони, коли лягають спати, у них розслабляються суглоби, і сухожилля починають стягуватися і викручувати їм ніжки.
Угу.
Так? І ми робимо для цих дітей спеціальні тутора, воно фіксується на ніч і не дає цим ніжкам скручуватися.
Це як бандажі.
Бандаж м'який.
Бандаж м'який, а то...
І він, він прокрутить. А тут закрило робиться з, з пластика спеціального, робиться такий виріб, який дитинці тримає ножки рівно, або беремо інший, інший приклад, у дівчини чи у хлопця є сколіоз, так?
Угу, угу.
І ми робимо корсет шино. Це таке, як, ну, щоб доступно сказати, як бронежилет такий.
Угу, угу.
І ти його вдягаєш, і він тобі тримає твою осанку і не дає спині прогнутися. А за цей час, поки ти його носиш, укріпляються, робиш ел еф ка, процедури, укріпляються м'язи і...
Угу. М'язовий корсет потім на зміну виходить.
Так, так, так.
Ну, треба, щоб він вийшов.
На змі... На допомогу м'язовому корсету, правильно.
Угу. Окей. І так само є і бандажі, і корсети, про які ми говорили.
Так.
Практично ви все це практично виготовляєте, робите.
Повністю все, що потрібно для ортопедії, все.
Ну і плюс я ще раз хочу проговорити, що е, люди, які приходять до вас, в першу чергу вони мають, вони зустрічаються з професіоналом, я маю на увазі професіоналом в білому халаті, це лікар, який говорить, ставить конкретно діагноз, можливо, навіть підправляє якийсь певний діагноз і каже, що конкретно тобі треба.
Так. Так.
Як швидко можна, я розумію, що це в кожному випадку дуже-дуже індивідуально, але напевно все-таки якісь існують такі загальні е, таймінгові е, межі.
Так.
Як швидко, як ви можете це зробити?
До місяця часу.
Угу.
От, просто є, образно скажемо, от як ви сказали, є індивідуальні, є е, протез, наприклад, е, гомілки виготовляється швидше, і людина швидше обучається ходити, чим на протезі стегна.
Угу.
Парний ампутант, він ще довше буде вчити, вчитись ходити.
Ну там.
Взуття до місяця часу, бандажі можна поскорше. Ну, все індивідуально, ви розумієте, що...
Але ви це все робите.
Ну, звичайно, це все.
Але ви це все робите, розумієте?
Так, так.
От я, от я про що. Що не треба шукати десь за кордоном, не треба шукати десь в, далеко в іншій області, в іншому регіоні України. У нас є, до речі, ви, напевно, відслідковуєте, хто до вас е, звертається. В, на Подільському регіоні, я так розумію, ви, можна сказати, монополіст.
Ну, не, не монополіст, но ви маєте на увазі, з яких регіонів?
Так, так.
Ну, ви знаєте, що у нас є така мрія на підприємстві, і маємо і можливості, і маємо і спеціалістів. Ми хочемо з Вінниці зробити такий великий реабілітаційний такий хаб, так, щоб люди, адже Вінниця має найбільше сусідів так, по областях, зі всіх областей.
Угу.
Центр України, гарне розташування, можна з любої області добратися.
Логістика, так, у нас так, гарна логістика.
Да, є де добратися, і саме місто чудове.
Біля нас через дорогу ми маємо гарний спорткомплекс «Маяк» з басейном.
Угу.
У нас там теж підписана угода, ми там можемо, у нас плавають там солдати, наприклад. Все облаштовано, спеціалісти є. Уявіть, у нас є спеціалісти з досвідом роботи понад тридцять років. Ви уявляєте, який це майстер?
Угу.
Скільки він уже тисячам людей допоміг.
Я навіть не можу собі уявити, як, які протези він ще пам'ятає, які проходили через його руки.
Так, але кожен рік ми оновлюємо, ми підтверджуємо свою спе-, тому що не стоїть на місці час. Постійно нові технології, нові для полегшення, для більшої зручності, все оновлюється, і ми маємо бути, відповідати цьому рівню.
Угу. Дякую вам. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, Валентин Олегович Салманов, директор Вінницького казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Валентине Олеговичу, бажаю вам і вашій всій команді здоров'я, витримки. Зрозумійте мене правильно, якомога менше, ото, що ви сказали, що, на жаль, збільшено, якомога менше важких випадків, і допомагайте, і допомагайте людям, вінничанам і гостям.
Дякую за те, що запросили, і так само хотів би побажати всім нам якнайскоршої перемоги. І слава Україні!
Героям слава! Шановні друзі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.